Дякую, Світлана Миколаївна, за те, що ви нам робите.
У рамках реалізації соціальної програми Української міської ради «Модернізація дитячих майданчиків» на вулиці Енергетиків п'ять встановили сучасний дитячий майданчик. Світлана Черевата, депутат Української міської ради та куратор двору у нашому дворку як у вінку, з нагоди такої важливої події організувала справжнє свято для дітей.
Дітки, приєднуйтесь, хто сидить, приєднуйтесь, дивіться на дітей і підтанцьовуйте.
Карабас-Барабас заставляв нас працювати, а ми так хотіли вчитися в школі.
Ану, згадайте, що це за персонаж?
Мальвіна.
Умнічка, ану, дітки, казка Мальвіна, е, пригоди Буратіно, це Мальвіна, пригоди Буратіно. Які права були порушені в цій казці?
Право на життя.
Право на життя, так, Карабас-Барабас навіть хотів там знищити Буратіно.
Право на відпочинок.
Правильно.
Право на відпочинок.
Право на дозвілля.
Так, молодці, бачите, які ви умнічки. Хто ще хоче бути казковим? Виходь. Дякую, Леночка. Послухайте цього казкового персонажа.
Яка дівчинка розтопила серце е, злій, злій королеві?
Як цю дівчинку звали? Як цю дівчинку звали?
Герда.
Герда. А яке право? От дивіться, ви згадали. А, а, а яка казка?
Казка «Сніжна королева».
Казка «Снігова королева». А які права поруша-, порушувалися в цій казці? Ану згадайте.
Право на життя.
Право на життя. Молодь. А ще дуже там один одного любили і Кай, і Герда. Ну, любов і піклування. Свято було присвячено правам дітей, тому що ви знаєте, яка зараз ситуація в країні, і дуже багато дітей страждає. І мені хотілося, щоб наші діти, на-, діти нашого міста, нашого двору були захищені, були єдині, були сильні, любили неньку Україну. І тому оцей флешмоб, який ми провели перед, перед, е, святом, він підтвердив те, що зараз і у дітей, і у дорослих в душі, в серці, бо наша правда країна єдина, нам нема чого ділити.
Святковий захід з нагоди відкриття дитячого майданчика на вулиці Енергетиків п'ять мав назву «Україна єдина». Дитячий флешмоб з синьо-жовтими прапорами заради миру в Україні та ще й з патріотичними речівками мав неабияку силу та об'єднав дітей і дорослих.
Не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко
Україна! Брати і сестри, чуєте мене? Ця пісня для вас.
Хаті, разом ми міцно.
Усі присутні на заході з радістю спостерігали за своїми дітьми, які з великим задоволенням брали участь у різних конкурсах, іграх та естафетах. Наймолодші учасники ще й отримали м'які іграшки у подарунок.
А ну? Так. Ку-ку. Так. А і ви, а ти іграшку, Таня, давай. Так. Почекайте, не поспішайте. Де наступна мама? Да, тримаємо. Таня, швиденько, швиденько. Вилазь, вилазь, вилазь. Ку-ку, ку-ку, ку-ку. Давай іграшку. Так, да, як же іграшку? Так. Так, тримайте, не поспішайте. Не... Ой, ой, яке, а чиє це? Ангелінка, це твоя лялечка? Так, Танюша, хто виліз, тому давай іграшку. Ваше завдання сказати чемне або чарівне слово.
Всем. Я знаю. Нагнись. Ти така молодець.
Молодець, клоун, молодець.
Молодець. Така гарна. Дуже.
А ти? Давай. Ну? На.
За окошком поля и леса. Мы едем туда, где нас ждут чудеса. И солнышко светит, и речка блестит, и наш паровозик так быстро летит. Белые барашки выдувает на ходу паровоз букашка. Белые. Тогда, когда все друг другу друзья и летать все могут. Девушки и мальчики, сладкие как карамельки, а на небольшие башмаки, это барбарики, легкие как мотыльки, а вот загорать фонарики, а на небольшие башмаки, это барбарики. Стал на ногу слон, как дружится он, хочет научить вас шевелить ушами. На тело познакомиться и пощекотать, вовсе не ушами. Девушки и Мальчики, сладкие как карамельки, а на небольшие башмаки, это барбарики, легкие как мотыльки, а глаза как фонарики, а на небольшие башмаки, это барбарики.
Пісні про кохання та про рідну Україну також звучали на новому дитячому майданчику у виконанні сім'ї Череватих.
Хай нолілей, серед сотень очей, нолілей, нолілай, я лише твої відкриваю свій відчай, свій відчай, свій відчай. Я нікому не відкрию, тільки тобі досі нездійснену мрію із моїх снів.
Наші всі дороги світу стали твої,
а я навік обрій для них, обрій для них, хай нолілей, ти найкраща з людей, нолілей, нолілай, я тобі винен сонце й небо і більше хай нолілей, серед сотень очей, нолілей, нолілай, я лише твої відкриваю свій відчай, свій відчай, свій відчай. Хай нолілей, ти найкраща з людей, нолілей, нолілай, я тобі винен сонце й небо і більше хай нолілей. Я розлуки та й зустрічі знаю, бачив я у чужій стороні чорнобривців із рідного краю, що насіяла ти навесні, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір Стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Присутні на заході з великим задоволенням провели вільний час. Дітлахи та їхні мами залишилися задоволеними від організованого свята. Слова подяки для Світлани Череватої звучали з вуст мешканців. А сама організаторка свята зізналася, що встановлення дитячих майданчиків – це була її мрія, яка нарешті здійснилася.
Я хочу, щоб Світлана Миколаївна підійшла до мене ближче. Я хочу від імені всіх дідусів, бабусь, батьків, дітей, внуків виразити велику подяку чарівній жінці, нашій сусідці, творчій особистості, людині невгамовній, людині, яка дуже гарно вміє придумувати і організовувати свята для наших діток, такі, як оце сьогодні. Світлана Миколаївна, енергії вам невичерпної і ще багато-багато років, і нікому поки що не треба передавати нічого. Це вам від нас усіх сусідів. Живіть сто років, будьте такою гарною, такою ініціативною, такою доброю нашою сусідкою. Ну, не говорячи вже про те, що ви наш депутат і будете депутатом.
Сьогодні, завдячуючи Світлані Череватій, завдячуючи всім вам, всім нам, діткам, просто це є свято, яке є кожен день з нами. І я вас просто вітаю. Будьте щасливі, живіть, радуйтесь. І знаєте, мистецтво бути щасливим залежить від кожного з нас. Якщо хочеш бути щасливим, то будь їм.
Мне очень нравятся вот эти спортивные майданчики, очень хорошо для деток. Вот. А с- свята, вони сейчас на данный момент для детей очень важны.
Сьогоднішній захід вам сподобався?
Да, очень мне понравилось, очень энергично, музыка хорошая, конкурсы хорошие. Вот. э, Очень хорошая затея с прапором.
Спасибо большое Светлане. М, Она всегда организовывает очень хорошо праздники. А, Дети мои всегда участвуют, им очень нравится. М, Спасибо большое. У нас выходят окна как раз во двор, и мне очень нравится, что здесь очень много а, детей, еще больше появилось. Ну, приятно смотреть. Очень красивый. А, и мы бы все хотели, чтобы был мир и не было войны.
Мені дуже сподобалось воно. М, Дуже було весело, всі танцювали і на, ну, всі усміхались.
Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе! Україно, Україно, після далечі Доріг, вірне серце твого сина, я кладу тобі до ніг.